Ми не були перші. Це зліпив Ленін. Я це дійсно відчуваю. Для мене слово націоналіст – це нормально. Те, що я казала, три кита: мова, культура, історія.
Мова, культура, історія. От ми зараз у музеї по Трипіллю, нам п'ять тисяч років до Різдва Христова. Тобто нам сім тисяч років.
По-перше, мене вражає, що є люди, які це все зібрали. Дякую вам. Це шалена величезна робота. Люди не завжди відчувають вдячності за це, тому що це, це жертовність. Це як я знімаю пісні, в мене все в кредитах, розумієш, бо я собі вирішила, що це дуже важливо. Так само ці люди вирішили, що це дуже важливо. Вони цим живуть. Тому я вважаю, що перше, це треба їм подякувати.
Зверху під Рим, Греція, Троя, Мінойська, Шумери, Давній Єгипет. І у нас що виявляється, що трипільська цивілізація була фундаментом цього всього. Ми можемо вважатися, українці можуть вважатися, це як теорія, да, послідовниками трипільської цивілізації.
Ну, Трипілля ж куди? До речі, я, я особливо можу вважатись, тому що Трипілля прийшло куди? Спочатку Румунія, Молдавія і Чернівці.
Так. Так, так, так і є.
Спочатку була я і мої предки трипільцями, а потім вже твої.
Угу. Так. А, <laughs> ну окей.
На мені зараз сорочка вибійка, це один з давніх методів оздоблення одягу. І е, трипілля, от всілякі крапочки, е, якісь фігурки такі прості, це ознака трипільських елементів найдавніших, тому що все, що є зараз на етновбранні, якщо це квіточка, пташечка гарна, це вже щось посучасніше.
Угу. Угу.
А всілякі орнаменти найдавнішого періоду, так як трипілля, це ж сьоме тисячоліття до нашої ери, п'яте тисячоліття до нашої ери, це, в принципі, одні з найдавніших знахідок, які є на планеті Земля. Це як в масштабі взяти, якщо сорочка, це там орнамент, наприклад, шістнадцяте-сімнадцяте століття, і для мене, я то розумію, що це малював якийсь мій прапрапредок, щось сюди, вони ж малювали, співали пісні, щось туди закладали.
Так. Так. Так.
Це ж кожна, кожен знак щось означає, типу людина туди закладає свою якусь енергетику.
Угу.
Але якщо масштабуватися, то ти можеш побачити що? Трипілля.
Комусь показувати, щоб ми знали.
Ти зразу відповів на своє питання. Що робити? Ти приєднався до цього руху.
Так.
Просто об'єднуватись, тому що не може одна людина або одна і одна окремо, які між собою не комунікують і не допомагають, вивести щось на масовий рівень. Це має працювати система. Поки один шукає це, знайшов, інший це реставрує, ще інший робить промоцію, ще інший запускає це в школи. Не так, що Трипілля було за е, знахідки з п'ятого тисячоліття до нашої ери, е, тобто там тисячу якийсь там рік цифрами забито, забито, нічого цікавого, нічого потрогати.
Нічого цікавого.
Трипілля – це така історія. Ти можеш зробити вигляд, що ти розумний. Ну, наприклад, хтось каже, типу, що на, за часів Трипільщини, типу, були високі будинки.
Так.
Ну, це, це типу, факт, да, окей, знайшли розкопки. Е, були двоповерхові, е, і, типу, на першому поверсі жила худоба.
Угу. Так.
Один професор, типу, це розповідає, інший так само професор, науковець каже, це все фігня, ніяких корів там внизу не було, це там щось, щось там інше. Ну, одним словом, тут немає, це настільки було далеко і давно, що можна припускати, можна пов'язувати це з якимось символами інших країн, бо воно все ж десь паралельно розвивалось. Так само, як якісь там перші наші слова, це слова звуконаслідування, там ау, ага, типу, ну такі якісь слова, які просто...
Це якщо повертаємося до кита мови, так?
І так само, чому там десь там я співаю українські пісні, і в мене африканські мотиви, хтось каже, типу, у тебе африканські мотиви.
Да? Угу.
Я кажу, тому що з'явився перше щось кудись стукати, і в тебе ту, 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 ту. Потім щось дзвеніло, і паралельно десь у нас трипілля було в Африці, е, ще щось там, ну, до нас теж трипілля звідкись прийшло.
Угу.
І от такі найпростіші методи.
Не звідки. Ми були, ми були перші.
Ми не були перші, до нас же ж прийшло з Балкан трипілля.
Хто це сказав? Це який професор сказав? Російський?
Е, ні, не російський, ні, балканський, знаєш.
Російський?
Російський би сказав, що з Росії прийшло, з Азії.
А.
Ну так, ну перші знахідки, найдавніші знахідки трипілля на території України – це Чернівецька область.
Угу. Д.
<laughs> Взагалі дискусії, як це називати трипілля, чи є якесь інше слово, я забула.
Дж. Угу.
Е, тому що знайшли інші знахідки і вважається, що вони були давнішими. Ми ж зараз живемо ж в науці, і в нас деякі такі речі, там, наприклад, Ньютон щось винайшов одне, за ним був ще хтось, вони одні одних удосконалюють, і можна провести, ну, буквально за століття цю лінію, типу, що одні науковці винайшли щось одне, інші це підхопили.
Так. Угу.
І за сто років відбулася якась, якийсь величезний прогрес.
Угу.
А люди кілька тисяч років тому, вони от, от без фізики, без цих всіх формул, вони ніби дійшли до того самого, що наші сучасні науковці.
Угу.
Типу, це якесь таке загальна масова свідомість, чи як ти знаєш, ну, типу, один з одного чогось зробив висновок, інший з іншого. Ми це зараз дехто називає забобони. Насправді забобони вони всі не просто так.
А як?
Це класно, типу, люди хай вірять, а насправді це, це просто алгоритми, типу, не винось сміття на вечір.
А, ні, в мене.
Ну тому що якщо ти винесеш сміття на вечір колись давно, ти ж можеш десь зашпортитись, впасти, типу, на нещастя. Не винось сміття на вечір, на нещастя.
А. У мене був забобон, чорна кішка переходить дорогу. Зараз я до цього, ну, дивлюсь, як, ну, десь я там прочитав, що не з'явилося, що якщо чорна кішка перетинає дорогу переді мною, то це погано щось з мого життя виходить.
Ну, типу, сам собі як придумаєш.
Зараз так. Да, сам собі як придумав, що так забобон, я технічна людина, для мене це, ну, немає ніякого значення.
Угу. Ну, тобто, я би сказала, що так, забобони – це трипільська культура, а просте банальне пояснення, тому що ну, це небезпечно, ти можеш зашпортитись і впасти, це наші науковці, які просто сказали, ну, дивіться, це логіка, це алгоритм такий.
Угу. Ти багато про мову кажеш. Ти знаєш, що о, є така теорія, що перше слово і перший звук з'явився на, у Трипіллі.
Угу. В Україні, звісно.
Ти чула про це? Ну, є люди, котрі про це знають, і вони це ретранслюють.
Е, не знаю, я про таке не чула.
Не чула? А не відчуваєш?
Ну, звук – це ж фізична штука. Той в Африці, той ще десь.
Да, фізично.
Ну, я не схильна до цих теорій, що життя зародилось в Україні. Взагалі.
Не схильна.
Ні, звісно.
Ах, а я з тебе, знаєш, витягую, витягую, думаю, ти зараз скажеш, щоб ми були українці.
Якщо ти хочеш прямо, я, звісно, як справжня патріотка скажу, що так, ми тут найкращі, найдавніші. Я це дійсно відчуваю. Типу, ну чому, чому мене тягнеться етновбрання носити? Я взагалі собі ніяке вбрання не, не купую, тільки етно. Типу, мене побачити десь в якихось е, торгових центрах, ну, може, я буду бігти дітям взуття купувати.
Ті.
Швиденько, щоб звідти бігом вибігти, тому що в мене є лляні тканини, розумієш, конопляні, якісь візерунки, які щось означають.
О, по візерункам, дивись. Що?
Всюди подивитись, всюди коло, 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 коло.
Ти скажи, да, я усім задаю запитання, що, аж, аж, да, що, що це таке, да.
Ну, типу, що це штука, яка не має дна, да? Е, є в тому, що до нас дійшло. Ні, ну ми ж, ми ж просто поціновувачі. Поціновувачам можна тримати. Це так само, як не дозволяють трогати музичний інструмент.
Так.
Чому? Ну, тому що ти потрогаєш там, ти ставишся до цього, як типу, давай я потрогаю.
Угу.
А, а музиканту ти можеш довірити. Ти відкриєш йому рояль, ти даш йому скрипку, ти знаєш, що це до цього треба ставитися обережно.
Угу. Він розуміє, про що. Що це, ти знаєш?
От що автор хотів <laughs> сказати, знаєш?
Да, <laughs> що сказати?
Я не знаю, що це, ну, по-перше, це прекрасно. Ну, по-перше, це два. Це вже якесь продовження життя, бо з двох іде далі, життя продовжується.
Це ж саме. Угу.
Потім, типу, двоє поєдналися, з двох може зробити щось наступне. Далі. Що це таке? Це символ вічності. Ну, типу, безкінечність, вісімка.
Варіант.
Це врешті світло в кінці тунелю. Ти дивишся, ти думаєш, війна все ж таки закінчиться, бо світло там десь є. Ну, от це ж я казала орнаменти. Це дуже давній орнамент, тому що десь, наприклад, на, на стінах шкряпали і е, могли рівно робити.
Угу. А за вона. Угу. Схожий.
Типу, такі більш вимальовування, це вже, ну, наприклад, на стіні ти дуже сильно не намалюєш пташечку, типу пташки, квітки всі були отакі, знаєш, ялиночки.
Угу. Угу. Так, так. Ти бачиш?
Це збереглося в подальшому, є такі, глина ж дуже-дуже, через те, що вона пориста, вона дуже тримає температуру. І от недавно в Одещині була в музеї, і там, правда, з дном і з кришечками. Вони сюди наливають щось холодне, сюди гаряче, і, в принципі, страва дуже-дуже довго так тримається накрита.
Угу. Який.
А ще це сердечко.
О, от, от, отак от.
А це, а це, а це сіднички, я не знаю.
Як?
Ти розумієш, що тут просто кожен може в цьому бачити щось своє, то, що в нього, на його генетичному рівні.
Щось своє. Угу.
Хтось побачить тут трішки барана,
Це цьому чотири з половиною, чотири триста років до нашої ери. От
До речі, оце, бачиш, знайшли в розкопках. А де ви таке в сучасності бачили? Ну, якщо люди придивляться, хто там знає наші традиції, які досі.
За великі гроші можемо Луї Вітону щось таке там купити.
Ні, писанки. Оце у нас на Буковині у нас такі орнаменти на писанках малюють.
Писано. Ну так.
Так. Писанка – це найдревніше, що до нас передалося, і люди досі роблять. Я, моя бабуся, наприклад, я там, е, бо я малювала писанки з нею постійно в дитинстві, і зараз я своїх дітей намагаюся там покликати, щоб вони там хоч одну писаночку тим старим методом.
шість тисяч років. Угу. Угу.
Ти знаєш, що як писанки малювати?
Ні, ти звісно.
А, ти ще лише сюди пірнаєш.
Да.
Так от моя бабуся малювала там завжди якісь такі орнаменти, орнаменти, і вже, напевно, мені було років двадцять, типу я вже писанків, писанок набачилась, це ж газова лампа стоїть, в тебе спеціальний пензлик, ти макаєш у віск, малюєш воском, коли воно застиває, ти його фарбуєш, потім е, ставиш, ну, моя бабуся запікала в печі, і потім стираєш віск, і виходять такі орнаменти.
Угу.
Це найпростіший спосіб робити писанку.
Клас.
І я дивлюся, вже мені двадцять років, я того набачився, дивлюся, думаю, що за орнамент? Паличка, цак, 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 і ще одна паличка. Що це таке? Граблі. Типу, вони досі оці язичницькі е, символи малювали, щоб був урожай.
Ти серйозно?
Так?
Ні, я просто...
Типу, тут церква хрести, розумієш, а тут граблі на тій самій писанці.
Дякую.
Мене на пісні надихають стрес, шок, якийсь, ну, таке дуже сильне розчарування або дуже величезне захоплення.
Угу.
Це мої джерела натхнення.
Ага.
Це для мене, щоб ти розумів, це для мене не є щось нове. От щоб якби ти відкрив мій зошит в шкільний, коли я там чи нервувалася, чи просто мені скучно, він в мене десь приблизно виглядав отак.
Угу. Угу.
Це ж теж так само на якомусь генетичному рівні. Я не думаю, що ти просто береш собі, ну чому, ну ти бачиш, зараз запитався, це для мене просто не є щось нове, це частина мене. Знаєш, те, що кажуть, дівчат дуже сильна інтуїція. Якось один дуже розумний чоловік, мій чоловік, привіт, сказав, типу, це все ніяка не інтуїція, каже, просто жіночий розум думає і аналізує без нашого відома. Типу, якщо треба, от я зарилася зараз в свої мізки, я згадала, що саме так виглядав мій зошит.
Угу.
Трипільська культура, етап Б два, три тисячі вісімсот — три тисячі шістсот років до нашої ери.
До нашої ери. Ну, тобто ти підключилася до свідомості українців, предків.
Я не підключилася, я з того, я з того стану і не виходила.
Вона сама, ти сама знала, так?
Ти розумієш, в мене бабуся колись навіть там тере, вона постійно вишивала завжди різним, і бісером, і всілякі там різні орнаменти. Вона теребила кукурудзу, навіть коли типу, вона вже е, стала вже постаршою, вона перестала співати, знаєш, трагедію за трагедію, але вона робила там, наприклад, теребить кукурудзу і каже, вона собі ритмікою, наприклад, якщо я буду казати
Угу.
Всі пізнаєш, це танці та танці, а додому вранці. І оце вона такий ритм завжди наспівала. І я просто, в принципі, з цього процесу не виходила. Я ще застала свого діда, якого в Сибір відправили за пісні і за та-дам, у нього знайшли гердан. Я прийду і покажу вам в готелі. Гердани – це моє кохання, любов. І зараз гердани внесли до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО.
ЮНЕСКО.
Так.
У нас багато в Україні. Ми вчора були з тобою в церкві, так?
І це, уявляєш, за радянських часів це вважалось ознака того, що ти націоналіст. Ну, для мене слово націоналіст – це нормально. Типу, ти більш ти свою націю ставиш як щось дуже важливе, при тому ти ставишся до, з повагою до інших націй.
Да? Угу.
Але за радянських часів і досі це в Росії це подається як щось негативне. Насправді, да. Ну, типу, у нас така дуже націоналістична була родина. І чому я така із цього стану не заходила в нього, тому що я з нього не виходила. Тому що мій дід приїхав з Сибіру, і я ще була маленька, я його застала.
Угу.
Він був реабілітований.
А, тобто його.
Він був з дуже понищеним здоров'ям, тому що їх же ж везли в ешелонах, викинули десь там будувати колії, і там така, то як на виживання, знаєш, це що зараз дивиться серіальчики всілякі.
Угу.
Розповідав про таку гра в кальмара, коли наших українців, націоналістів, розумієш, за те, що вони співали українські пісні, це значить ворог, враг народу,
Угу.
їх за це всіх відправляли. І коли мені дід приїжджає, це розповідає, де там одна шпала, один труп, і живи як хочеш, виживай як хочеш, його там, як туди його він поїхав через, як поїхав, його відправили через скрипку, так йому там скрипка врятувала життя, тому що його друг зробив скрипку, а він грав, і вони щось там десь, ну, музикантам, знаєш, завжди це люди, які торкають душу, можуть музикою повернути в їхнє минуле, і вони завдяки цій скрипці, він каже, що вижив.
Угу.
Просто ще раз скажу, я в цей стан в нього не заходжу і не виходжу, я цим живу, це типу все моє життя.